Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія, де ми розкриваємо та ділимось захоплюючими нюансами життя в цій чудовій країні. Сьогодні наше відео присвячене важливій темі – пожежній безпеці в Норвегії. А розпочнемо наше пригодницьке відео про пожежну безпеку саме в Мутаку Хероя, адже тут зараз ми знаходимось. Першим кроком нашої подорожі буде ознайомлення з пожежною сигналізацією, яка спрацювала саме сьогодні. Давайте побіжимо до виходу і переконаємося, що всім відомо, що робити, коли почуємо цей сигнал.
Ось так в реальному часі ви бачите, як перевіряється пожежна безпека. Спрацьовує аларм, сигналізація. Всі мають вийти з хостелу, того, щоб забезпечити себе. Цей хай. Сьогодні буде у нас інструкція під цю музику. Будуть нам розповідати, як користуватися вогнегасниками і тому подібне. Попросили спуститися нас в підвал. Ось ми йдемо до підвалу. Так. О, буде фільм. Ось і на фільмі ми будуть показувати нам.
Сьогодні ми маємо честь познайомитися з інструкторами пожежної безпеки, які допомагають нам отримати важливі знання та навички. Інструктори розповідали нам про правильне використання електроприладів, небезпеку легкозаймистих приладів та їх обмеження, розповідали про використання перехідників для підключення багатьох електроприладів. Також ми дізналися, в які періоди року заборонено палити відкриті вогнища в Норвегії та в цілому отримали загальне уявлення про пожежу. Після теоретичного заняття усі учасники виходили на вулицю для практичної частини. Тут проводились навчання з гасіння вогню за допомогою вогнегасника. Ми мали можливість випробувати його та спробувати загасити відкритий вогонь, що імітувався інспекторами пожежної безпеки. Всі учасники активно брали участь в практичній частині та отримували навички використання вогнегасника. Після успішних спроб кожному з них висловлювалась подяка за участь, і всі розходились за своїми справами. А ще у мене для вас один цікавий лайфхак. Коли ви користуєтесь вогнегасником, важливо добре натискати на ручку, щоб клапан максимально відкривався. Це допоможе вам ефективно загасити швидко вогонь.
Отже, запам'ятайте цей трюк. Можна сказати, на цьому би і закінчилась пригода. Але не так. Буквально через півгодини, як від'їхали інспектори пожежної безпеки, спрацювала в готелі Хероя пожежна сигналізація. І за 3 хвилини пожежна бригада була на місці в повному зборі.
От вам живий приклад. Тільки що спрацювала фейкова пожарна безпека, але фейкова не фейкова, а пожежна група, точніше навіть команда, приїхала в повному зборі.
Виявилось, що це був лише невеликий збій в електроніці і нічого серйозного не трапилось. Однак хочу попередити вас, що якщо ви неправильно активуєте пожежну тривогу, це може вам обійтися дорого від 6 тисяч до 15 тисяч норвежських крон. Тож будьте уважними та обережними, викликайте пожежну службу лише в справжній екстреній ситуації. В наступному відео на нашому каналі Магічна Норвегія я розповім вам про швидкий та зручний мобільний застосунок, який допоможе вам викликати пожежну службу у найкоротші терміни, якщо це дійсно необхідно. Дякуємо вам за участь і до зустрічі на нашому каналі Магічна Норвегія. А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.